Настав час розповісти про те, чим живе місто у ці дні. Ви дивитесь Южненські новини, отже, сьогодні дізнаєтесь про таке. Газопостачання на О П З не припинятимуть. Южненців атакують кіберзлочинці. Діти Южного зможуть навчатися у Великій Британії. Газ для Одеського припортового заводу не перекриватимуть. На підприємстві кажуть, що працюють у нормальному режимі та причин для припинення газопостачання немає. Нагадаємо, вісімнадцятого липня Укртрансгаз повідомив про намір перекрити поставки сировини для О П З за порушення умов договору. Це сталося в останній день подання заявок на участь у конкурсі з приватизації підприємства. До речі, жодний інвестор не підтвердив своїх намірів щодо придбання заводу. Голова фонду держмайна Ігор Білоус заявив про перенесення продажу О П З ближче до осені. Мешканців Южного атакують кіберзлочинці. Із заявою до поліції звернулось шість южненців. З банківських карток людей шахраї несанкціоновано знімають гроші. Про це жителі дізнаються від працівників банку та з смс-повідомлень. Злочинні грошові операції відбуваються з клієнтами усіх банків. Про можливі причини крадіжок з карток дивіться у сюжеті.
В соцмережах южниці діляться особистими історіями, як залишились без коштів на рахунку. Віталій отримав дзвінок від працівників банку. Чоловіку повідомили, що його накопичення зняли невідомі в місті Валенсія в Іспанії.
Вот у людей случаются, да, какие-то такие вот э, случаи в жизни, но
На їх прохання чоловік назвав останні цифри своєї картки, аби в банку підтвердили факт крадіжки. Кошти шахраї знімали в чотири етапи.
банк, ну, корректно по своей как бы процедуре э, приняли заявление по каждой транзакции, э, потом э, забрали, изъяли как бы карточку, потому что она заблокирована, сказали: придите через десять дней, получите новую карточку. А дальше уже как бы служба безопасности именно банка с вами свяжется.
Ми звернулись за роз'ясненнями до одного з банків Южного. Начальник відділення назвала ймовірні причини грошових крадіжок. Серед таких – оплата рахунків через інтернет та повідомлення клієнтами про дані своєї карти на прохання псевдопрацівників банку.
Каждый владелец счета, который открывает эту информацию, сам наберет на себя все риски. В банковском договоре при открытии карты мы прописываем, что все транзакции в интернете, это все риски несет клиент. Банк за такие транзакции э, ответственности не несет.
У нас есть программа интернет-банкинг. Это когда мы заключаем договор с клиентом, и он в электронном виде может отправлять в банк свои платежные документы. И мы их исполняем. За такую программу банк несет ответственность. Эта э, м, программа, она закрывается ключами, паролями, кодами.
У відділі поліції називають одну з версій крадіжок – спосіб закріплення на банкоматах так званих сканерів, які мають властивість зчитувати секретні дані картки. Побачивши підозрілі накладки на банкоматі, необхідно повідомити про це в поліцію чи відділення банку.
Постраждала особа, вона в першу чергу телефонує до відділення банку чи підходить до відділення банку. Е, Якщо фінансова установа, вона є е, відповідальною перед своїм клієнтом, то вони зразу перетелефонують клієнту та запитують, проводилась ним транзакція чи не проводилась. Якщо не проводилась, то банк має на себе брати цю фінансові зобов'язання.
Аби вберегтися від злочинних дій шахраїв, банківські установи рекомендують мати для розрахунків в інтернеті віртуальну карту. Більш захищеною є картки з чіпами.
Проблема з розміщенням батутів актуальна і понині. Ще з дві тисячі тринадцятого року підприємці та посадовці мали непорозуміння з приводу розташування майданчиків з дитячими розвагами. Зрештою, деякого компромісу вдалося досягти. Більшість атракціонів перемістилася з проспекту до паркової зони. Проте не всіх влаштувало нове місце. Деталі Ольги Годовенко.
Прекрасное место. Посмотрите, угол проходимый и все детское, детское.
Це управлінці вкотре радять підприємцю розмістити дитячий майданчик у парку Приморський. Вони разом вийшли на місце оглянути територію для дитячих розваг. Підприємець скаржиться, документи подала у виконком ще у лютому, а дозвіл на розміщення батутів досі не отримала.
Когда мне дали? Когда? Если бы это мне весной сказали, я бы успела сделать документы. А это сделано для чего? Для того, чтобы помурыжить. И сейчас уже к концу сезона, может быть, сделаю электричество. Это нормальный подход? Это ненормальный подход к решению вопроса. И потом я очень вас просто настаиваю, пройдите по городу, море людей вечером отдыхает. Кроме фонтанов у нас пойти некуда. Все, пойдут мельницу покрутят и в фонтанах ножки, если дадут, помочат.
Конфлікт між Людмилою Топольницькою та представниками виконкому тягнеться ще з дві тисячі тринадцятого року. Тоді представники міської влади вирішили перенести дитячий майданчик з проспекту Леніна у парк Приморський. Головний архітектор стверджує, непорозуміння сталося лише з одним підприємцем. Інші на переселення погодилися.
Там предприниматель всегда просил не в этом месте, а там где-нибудь ближе к морю. И на это депутаты никогда не шли.
Мы предлагали, вот сессия утвердила в этом месте, мы на это место и предлагали. Получается, у нас на проспекте устанавливаются в праздники, и, скажем так, сама же Топольницкая писала жалобу в две тысячи тринадцатом году в область, область писала министерство, министерство дало ответ, согласно которому мы на проспекте даже их не можем постоянно разместить, где носилки даже нормативы дали.
Анна Іванченко – підприємець, яка погодилася перенести свій розважальний комплекс з проспекту в парк Приморський. Зізнається, справи йдуть надзвичайно складно. Навіть цього сезону комплекс відвідують небагато дітей. Проблеми останнім часом створюються і через появу закладів, які продають алкогольні напої неподалік дитячого майданчику.
В Южном любому предпринимателю в любой сфере развиваться очень сложно. То, что вы видите сегодня, это результат вот трехгодичной как бы работы. Приходят детки, да, но жарко. Вы сами видите, тени не хватает, очень э, мало тенька. Э, Люди в основном здесь гуляют точно так же, как и на проспекте, только вечером. В дневное время, да, оно э, открыто, оно работает, но некому работать, люди сюда не ходят. Люди ходят на пляж, люди идут на базар, люди еще куда-то едут. Основной э, такой, когда мы работаем, это только вечернее время с часов восьми вечера, да, это э, люди очень быстро, ну, устают, знаете, на море целый день напарились, кому интересно заходить сюда на площадку. Естественно, они бегут домой покушать, помыться, немножко отдохнуть. А ребенок: «Мама, я хочу сюда». Естественно, <laughs> завтра придем, завтра придем. И так они все дружненько уходят отсюда. Если бы здесь была какая-то м, детская площадка бесплатная, вот как э, во дворе, да, чтобы что-то можно было дитю бесплатно. Не у всех же есть деньги, чтобы заплатить, да? Они бы могли здесь бесплатно, свежий воздух, морской. Не надо идти близко к морю, переживать, где-то ребенок там зацепится. Тут все видно. Я думаю, что что-то здесь такое нужно. Было бы неплохо, если бы сделали для с- более старшего возраста площадку какую-то спортивную, антивандальную. Очень расстраивает, что возле детской площадки раз- разрешают торговать алкогольными напитками. Это, конечно, печально. Не забывайте о том, что сами вы взращиваете это. Есть места, где можно выпить, а должно быть место, где можно просто прийти и культурно отдохнуть.
Ініціатором виходу на місце управлінців та підприємця став депутат Южненської міської ради Вадим Назаренко. Він вважає, що в місті має з'явитися ще одна площадка для розміщення дитячих атракціонів.
Было э, в- несколько лет назад определено э, вложить достаточно средств в Приморский парк и все такого рода развлечения перенести в Приморский парк. Мне кажется, что жизнь идет, и нам нужно будет еще место для таких развлечений. И, скорее всего, оно появится. Когда, ну вот, э, должны решить большинством.
Наразі в управлінні архітектури мають розглянути схему розміщення такої площадки. Після того, як вона буде готова, проект рішення винесуть на розгляд депутатів.
Южненські діти відтепер можуть навчатися у вишах Європи. двадцять школярів отримали сертифікати Кембриджського університету. Для цього вони склали відповідний іспит. Більше розкаже Галина Говда.
Міжнародний екзамен на знання англійської мови вперше відбувся п'ятого червня в авторській школі «Гузика». Іспит приймали представники сертифікованого центру з прийому кембриджських екзаменів International House. Центр знаходиться у місті Дніпро. За результатами іспитів видається сертифікат.
Этот экзамен состоит из четырех частей. Он проверяет навыки чтения, письма, говорения и аудирования. Результаты э, проверялись непосредственно в Кембридже.
Для здачі екзамену було підготовлене приміщення з додержанням вимог конфіденційності. Іспит проходив на трьох рівнях: Стартерс – молодша група сім-дванадцять років, базові навички. КЕТ підтверджує навики володіння побутового спілкування англійською мовою. ПЕТ передбачає, що ви можете розуміти спонтанну бесіду носіїв англійської мови. Для учнів такий іспит був у новинку. Діти готувалися протягом місяця на курсах з підготовки до складання міжнародних екзаменів. Три школярки отримали найвищий бал. Аріна та Влада поділилися своїми враженнями від іспиту.
Во время экзамена я чувствовала волнение, я очень хотела сдать хорошо, это была главная моя цель, к которой я шла на протяжении всего года. Моя цель – выучить английский язык для того, чтобы в дальнейшем путешествовать.
Перед сдачей экзамена я очень волновалась, но когда пришла непосредственно сдавать экзамен, волнение куда-то ушло, меня поддержал мой учитель, и я была уверена, что я сдала на все сто процентов.
Скласти такий екзамен можуть всі бажаючі. Для цього необхідно подати заявку за п'ять тижнів або зареєструватися на сайті. Екзамен є платним.
Южне стає осередком мистецького туризму. Мешканці з усієї України та за кордону їдуть не лише відпочивати, а й творити та ділитися творчим досвідом з іншими. Художниця з Запоріжжя представила свої роботи в одному з кафе міста. Надихнувшись відпочинком у Южному, вирішила провести майстер-клас з малювання пастелю для всіх охочих.
В кафе «Кофейник» представлена унікальна художня виставка. Картини виконані на наждачному папері. Автор малюнків проводила в Южному свій відпочинок. Завітавши в кофейник, отримала пропозицію представити виставку власних картин. Зараз художниця в Запоріжжі, тож ми зв'язалися з нею по телефону.
Я хочу предложить э, людям э, научиться работать по наждачной бумаге, масляной и э, вот в этой смешанной технике. Очень понравился ваш город, мне очень понравилась чистота, упорядоченность и покой.
Влітку в Южному велика кількість відпочиваючих, тому в кофейнику зазначають, що в цей період виставки часто представляють гості з інших міст України. Ідея майстер-класу давно виношується керівництвом кафе.
Решили попробовать все-таки с техники пастель. Почему? Потому что она достаточно демократичная техника, она э, достаточно доступная и простая, и поэтому как бы, как для пробного мастер-класса мы выбрали именно эту технику и этого художника. Художник все материалы предоставляет, э, тут будет выбран эм, сюжет картины, да, и каждый сделает картину под руководством художника, то есть будет рассказано про технику, про то, как это все делать, про, про все нюансы, и каждый с собой заберет картинку.
Майстер-клас з малювання пастелю відбудеться в неділю двадцять четвертого липня о десятій годині в кафе «Кофейник». Необхідні для малювання матеріали можна буде придбати під час майстер-класу. Записатися на захід необхідно заздалегідь.
Тим, хто працює, легкого та швидкого завершення робочих буднів, а тим, хто відпочиває, гарного настрою та хорошої погоди. Новий випуск традиційно у п'ятницю, тож до зустрічі.